Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Фарбуємо стіну. Так, перше, перед фарбуванням простилаємо низ, плівка там лежить, потім покажу. Потім проклеюємо малярною стрічкою підшиву, лобову, вірніше підшиву, не лобову. Все проклеюємо. Потім беремо шпатель з собою і проходимо, збиваємо, де є якісь напливчики. На кутках особливо і знизу. Так. Фарбую. Ось у мене ванночка, валік. Десь двадцять сантиметрів, так, двадцять сантиметрів ширина, ворс тут е, десь два з половиною. І кісточка п'ятисантиметрова. Зразу проходимо отак вверх. Сантиметрів п'ять шириною проходимо. Так, гарненько, не шкодуючи фарбу. До речі, тікаємо від сонця. От моя сонячна сторона, це остання стіна, яку я фарбую. То виходить зараз ранок, десята ранку. То я сітку й не знімав, як короїд наносили, вона залишилась. Щоб не пересихала фарба. Ну і взагалі по, на відрові чітко написано, що потрібно тікати від сонця. Так само і по короїду, і так само і клей, як фасад робите. Дивіться, профарбували верх, ложимо кісточку, набираємо фарбу. Так, а ну гляну, воно хоч видно, я правильно налаштував. Так, так, так. Ну, в принципі, трошки відступить. Оп. Набираємо фарбу і наносимо. Фарбую я двома руками, тому що якщо фарбувати однією рукою, це я фарбую сьогодні понеділок, вівторок, середа, четвер. А, четвертий день. І, дасть Бог все нормально, то сьогодні закінчу сто п'ятдесят квадратів з відкосами разом. Ну, це нормальний фаонаж. І катаємо.
Гарно вдавлюємо, накладаємо жирненько, тільки щоб фарба не забивала наш малюнок. Воно буде видно. Та я структуру покажу, зараз нафарбую. Перед тим, як з вами прощатися, покажу структуру. Ну, проходжу я зразу вверх, щоб зняти малярну стрічку. Бо якщо її залишити і фарба на стрічці висохне, то буде погано знімати. Якщо у вас підшива тут і все зроблено вже класно, це дуже погано, це вже фінішна робота. Ну, якщо вже так, то всю підшиву і лобову потрібно плівкою закрити, бо по-любому вимажете, по-любому. Ну і тим більше отак не потрібно фарбувати. Ось отак тоді від підшиви відійшли. І все. І тоді вже собі фарбуєте нормально. Фарбу з водою я не розбавляю. По густині вона зараз майже вся фарба, яка продається, нормальна, бо її роблять так, щоб мінімум витрат, максимум прибутку. Я думаю, це всі знають. Нічого нового я вам не скажу. Так, отак закатав. Сантиметрів тридцять п'ять вверх я прокатую. І потім знімаю стрічку. О, прокатали, положили валік і знімаємо стрічку. О, цепляємо. Оп. І знімаємо, щоб вона ясно, щоб не впала на стіну, бо на ній фарба від підшивної суха відірвалась. І я її ось отак. Оп, все, що залишається стрічки. І фарбуємо. Далі спокійно.
По цьому поки не забув. Якщо робите якийсь перерив, то потрібно, допустим, коротше, потрібно не залишати рівну лінію фарбою. Такими цими зубчиками робимо. Ось отак, так профарбували, потім трошки нижче. І так, по діагоналі, типу, перехід. Ну, а бажано краще фарбувати до кінця. Ну, а якщо ж ні, то робимо плавний перехід. Бо буде видно. Ви як будете... А, і потім вже ж як починаєте фарбувати, то бажано зайти цим фарбою. Отак, допустимо, це я пофарбував. Тут зараз фарбую, дофарбовую. О, і заходжу нижче отак. Хоп. Легенько. Щоб не було переходу. О, сподіваюсь, мене чути. О, і жирненько катаємо. Оп. Зараз я покажу, як має виглядати перехід. І покажу вже стіну зафарбовану. Робота це, вроді би, можна подумати, що легенька, ну не дуже легенька. Дружина масажі рук робить. Ну і в принципі саме найкраще фарбувати валіком. Пробували ми і компресором фарбувати, ну не то пальто. Мороки стільки. Все закривати. Коротше, нам не підійшло. А, тут сам фарбую, до речі. Короїд наносив з братом. Брат приїжджав в моє містечко. Ну, коротше, тут така ситуація. В общем, треба було зробити. Приїхав, попросив, приїхав. Бо на місці нема кому допомогти нанести швидко короїд. О, і гарно отак жирно накладаємо. Оп. Нанесли, роз... взяли знов. Знов нанесли на стіну.
О. Десь пів квадрата понаносили і потім розкатуємо. Хоч горизонтально, хоч вертикально, кому як зручно. О, і донизу. Отак проходжу. Хоп. Хоп. Клас, погодка хороша. Так що все можна працювати. До холодів, в принципі, щоб встигнути мені цей фасад доробити, ще мозаїку на цоколь нанести. Думаю, встигну, ще бабине літо має бути. Так, ну, коротше. До речі, як фарбуєте і вже таке у вас враження, що погано фарба накладається, щось і валік дуже тяжкий, то це значить, що у вас у, у валіку камінчики назбиралися, тому що назбируються. Що потрібно зробити? Берете ось отак фарба, яка залишилась, розкатуєте на стіні і потім ось отак. Так, видно, я думаю, видно. Потім ось отак, хоп. Чуєте, як падає? Камушки, камінчики випадають. О, все, валік пустий. Отакий от валік. Так, ну, в принципі, розповів, показав. Зараз покажу, як воно виглядає, бо потрібно фарбу доливати. Виглядає супер. Мені подобається. Оба. Так. Ну-ка. Сподіваюсь, буде видно, бо на екрані нічого не видно. Ось видно, де пофарбоване, а де не пофарбоване. Перехід, бачите? Перехід іде по діагоналі. Хоп. Оце отак ось виглядає. Пофарбоване. Думаю, непогано. О, бачите, потрібно, щоб від валіка залишалась таке трошки фарба. Структурка залишалась. І буде тоді чудово. Получається, десь воно фарбується якби одним закатом в півтора слоя, а може й навіть в два. Отак от, друзі.
Коротше що, з вас підписка і отака вподобайка. Наша українська. Не шкодуйте вподобайочок, не лініться. Комент можна написати. Можливо, покритикувати. Вже заїкаюся. Отак, бачите, після цього малярочки. Отак. А в таких місцях, де оце цегла, то підставляв шпатель. Ось отакий шпатель. Отак ставите і фарбуєте кісточкою. Ну, а такі моменти, бачите, заклею, щоб не обляпсяти. Коротше, кому сподобалось таке відео, вподобайка. Всім гарного, мирного дня. Бережіть себе. Всім пока.